Доброго раночку, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Сьогодні з Андрюхою приїхали в Чілівак. Хто знає цю місцевість, ми знаходимося біля другого дерев'яного мосту. І зараз будемо намагатись зловити рибку кохо, не чинука великого такого лосося, виду лосося, а поменше кохо, але воно ніби зазвичай йде з червоним м'яском, ніби як самий крутіший вид лосося. Ну все, Андрій, ти готовий?
Так точно.
Все, поїхали. Почну я ось з такої оснастки, гачочок. Як бачите, є отака кулька. У мене, окрім цього, що є кулька помаранчева, є ще отакі рожеві ниточки. Це оснастки на кохо. Друзі, мужик навпроти зловив рибинку. Що це означає? Що вона тут є, вона, по ідеї, клює. Тільки до неї треба підібрати ключика. Це кохо більш вибагливе, воно більш лякливе, воно клює набагато рідше, ніж чинук, наприклад. В мене щонайменше. О, дивіться, другий чоловік теж витягує рибу. Ну як, клюнуло в нього. Він ловить на справжню ікру. Ікра якась в сіточці замочується, коротше, в якійсь рідині. Отак, цікаво, цікаво. У нас по кохо щось поки що не вдається, бо цих всіх секретів ми не знаємо. Але нічого. Дивіться, два кохо, можна сказати, за 2 хвилини в них клюнуло. На дворі зараз, щоб ви собі розуміли, мінус 2 градуси морозу вже. Дивіться, вже ось лід на кінчику вудилища. Погодка така, але гарний дуже ранок. А, от чого в мене запутується, бо лід деколи вже заважає. Коротше, цікаво. Ого, дивіться, ось, до речі, чинук поплив такий вже напівмертвий. Білий весь. Чому ми їх і не хочемо ловити, бо чинук вже дуже-дуже слабкий, білий, вже додихає. М'яско, напевно, в нього вже не найпершої свіжості. Тому ми не хочемо його ловити. А кохо дуже хотілося би зловити. Друзі, була покльовка. Не впевнений, що покльовка, можливо, забагрив, трішки відволікся, дивився на глибину рибаків навпроти. Дивлюсь, немає поплавка, підсік. Трішки риба попручалась.
І відстрелив груз прямо в губу, бляха. Так довбанув груз в губу. Добре, що хоч зуби на місці. Ось таке, друзі. Тобто в двох чуваків клюнуло, в мене зразу покльовка. Цілком можливо, що зараз пішов гарний кльов. І треба ловити. А я, як завжди, що буду розплутувати свою оснастку. Отак. Друзі, дивіться, що я зловив. Ой, маленька, ну йди сюди. Тато відчепить тебе. Я не знаю, що це, друзі, за риба така. Я не розбираюсь. Кохо, не кохо. Ой, все, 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 все. Пливи, маленька. Та-дань! <laughs> Що це за рибка така? Хто знає, напишіть, що це за вид риби, друзі. Стала і стоїть там. Половив я десь до годинки, друзі, на розову кульку. Одну маленьку рибку зловив, одна, мені здається, була забагрена, а може зірвалась і була нормально взяла, але я не впевнений, хочу спробувати ще на трішки іншу, якусь отаку оранж, жовта з рожевою ниточка. Це мій такий трофей, я витягнув цю оснастку з води. Зараз спробуємо позакидати на неї. Тільки що, друзі, коротше, пливе, дивлюсь, якась геляка біля мого поплавка. Трішки проходить часу, я придивляюсь і бачу, що це такий великий мертвий чинук пливе. Як не мертвий, а такий вже доходить, можна сказати. Чорний з білими великими плямами, вже такий ледве рухається і поплив десь на камінці, там застряг спочатку. Ну ось сезон на чинука, мені здається, вже закінчився, бо тут дивіться, що робиться. Просто замаскована отака велика рибина, її чайки око виклювали. Отакі лапи. Дивіться, костровий отаман Андрій палить отакий кострик, так гарно пахне такою осінню, початком зими, морозцем. Костер на морозі взагалі дуже прикольно так пахне. Цікаво. Коротше, сьогодні рибаків, друзі, мало, холодно дуже. І це явно впливає на кількість бажаючих померзнути, тобто порибалити.
Дивіться, друзі, два кабана і ззаді ще щось маленьке. Просто три таких лаптя вже перегнили, можна сказати, в воді. Отаке. Друзі, зробив я коротший повідець. Бачу, що тут багато хто ловить на короткий. Дуже дивно, там довгий працює, тут короткий. Коротше, незрозуміло. Але зробив короткий повідець і в мене була тільки що покльовка. Я відволікся, бо говорив там з одним хлопцем. До нас прийшли знайомі з нами трішки порибалити і цей. І була покльовка, я відвернувся, дивлюсь, поплавка нема, не підсік нормально рибу і отак як за... Ага, бляха. Так як зараз щось було, але тут, дивіться, тут в мене просто якусь гілочку зловив, але перед цим ніби була риба. Тому приємно, повідочок зробив трішки менше, ніби була покльовка. Надіюсь, що ще зловлю, але це кохо мене трішки дратує, бо нічого не розумієш, як це все працює. Трішки важко поки що. З двома видами лосося ми вже розібралися, а зараз цим третім видом, бляха, не так все просто. Але нічого, надіємось, що ще зловим. Це що за видуми? Чого він нам рибу лякає тут, скажіть? Дивіться, як бочком летить. Прикольно. Він, може, теж шукає кохо. Дивіться, друзі, який дружок стоїть. Він вже доходить, йому вже, бляха, приходить амба. Отак біліє плямами такими і погибає. Там взагалі, дивіться, як поплавок стоїть животом доверху. Але ми полюємо на іншу рибку. Друзі, знайомий, дивіться, пан Анатолій приїхав, показує нам, як треба рибу ловити. Нова зірка сьогоднішнього відео. Клюнула в нього рибка. На вигляд це чинук ніби, бо має точки. Але й ні, мені здається, може це таке кохо. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну і знімати, і рибу ловити, я вам скажу.
Це нереально.
Друзі, дивіться, до речі, пан Анатолій може взяти, забрати цю рибину. А чого? Того, що в неї отут є плавничок, і він обрізаний. Що це означає? Що коли риба була б дика з океану, в неї був би цей плавничок. А так як це плавничочок тут обрізаний, це означає, що це інкубаторна риба. Її тут спеціально розводять, типу поповнюють популяцію. І її можна вже забирати. Якби плавничок тут був, то її потрібно відпустити, бо це дикий кохо. Коротше, цей кохо саме червоне м'яско, саме справжнє лососьове таке червонясте м'яско.
Це буде на подарок. Це буде спільна вечеря.
Воно, скоріш за все, буде прям, ну, дуже гарненьке. Пан Анатолій буде, походу, чистити зараз на рибалочці, і ми подивимося на м'яско цього дружочка.
Я очі ніхто не бачить.
Щось дуже здорове.
Дуже здорово, да.
Чуєш? Ні, я щоб вони не бачили, це може бути теж кохо. Це чам, навірно.
Ти поняв?
Да, це чам, старий. Ти прикидаєш, це полосатий чам. У-ху-ху!
Як мені його, бляха?
Серега, лови за хвоста. Покажи, Серега, диви, як я його зачепив унікально. Такого ще не було. Просто на удавку жилкою зачепив його. Дивіться, гачок, поводок і просто на удавку. Я ще такого не бачив.
<laughs> Да, ты его даже не поцарапал.
Дуже дивно. <laughs> Тож да. Тихо, тихо, малюк, ми тебе відпустимо зараз, тільки фоточку зробимо.
Друзі, пофотографувався з цим красунчиком. Я дуже хотів зловити чама. Зловив таким способом, що навіть не пошкодив його. Нічого йому немає. І відпускаємо, муа! Відпускаємо в воду. Зловив просто гачком на удавку. Дивіться, яка полоска в нього залишилась від жилки на спині. Просто на удавочку гачочком. Просто краса, дивіться. Який красень, який тигр. Пливи, дружочок. Давай, ми тебе спочатку подраконимо трішки, щоб ти відійшов після фотосесії. Анатолій, Анатолій!
Друга сьогодні.
Дивіться, що Анатолій чудить. Просто, просто розрив.
Ой, пішла.
Зірвалося, друзі. Зірвалося. Анатолій сьогодні вже другу рибину тягнув.
А хто був?
Напевно, кохо таке саме, тільки більше, мені здається. А ну, Анатолій, покажи. Дивіться, яке червоненьке м'яско красиве. О-го-го-го-го. Оце то лососик, оце то ти професіонал.
Це рибалочка.
Оце то ти професіонал, Анатолій.
В Канаді.
Оце то здобич. Гарно, гарно. Ну що, друзі, ось така вийшла у нас риболовля сьогодні. Не вдалося зловити кохо, за тим, за чим приїхали, вдалося зловити прямо в буквальному смислі класного такого чама, такого кольорового, цікавого. Я дуже хотів зловити цю рибу, я її прямо зловив. Не забагрив, не зачепив гачком за хвоста, а просто на удавочку зловив жилкою. Мені дуже сподобалось. Класний сьогодні день, так розпогодилось, дивіться, вже світить сонечко, вже зовсім не холодно, можна сказати. Пан Анатолій зловив таке гарне кохо з червоним м'язком, тому я рахую, що рибалка, можна вважати, вдалась, але потрібно і самому зловити цього кохо. Якщо зловлю оцей вид лосося, то в мене буде 4 різних види лосося, які я зловив. Уявіть собі, це буде дуже класно. Надіюсь, на наступний раз мені це вдасться. Трішки вже є якесь розуміння, який повинен бути повідець. Сьогодні в мене було, можливо, 3 покльовки, один схід і ще, напевно, 2 покльовки і одного оцього чама я зловив так дивним способом. Але в загальному так.
Кому сподобалось, друзі, відео, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб YouTube міг його порекомендувати комусь іншому. І підписуйтесь на канал, бо тут і далі буду знімати відео про риболовлю в Канаді. До зустрічі, друзі!